Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Рада всіх вітати вас в цей весняний ранковий час. Вже Великдень поспішає, наші душі звеселяє, тож будемо в хатах прибирати, великоднього кошика збирати. Діти, свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчко, пишні пасочки печуть. Писанки та крашанки символізують нове життя та відродження. Розписування яєць до Великодня – це традиція, яка пройшла крізь віки. Існує легенда, що наш світ існує до тієї пори, поки люди продовжують писати писанки. Символіка і кольорова гама кожної писанки особлива. Так, червоний – це радість, любов до ближнього, помаранчевий – сила, гостинність, жовтий – небесний вогонь, зелений – рослини, весна, надія. Блакитний означає небо, вода, дощ, здоров'я, фіолетовий – віра, коричневий – земля, чорний – вічність, вшанування предків, а білий – чистота. Діти, гляньте, це яєчко невеличке, має кругле біле личко. Ось яке чепурне. До нас прийшло на свято, хоче писанкою стати. Тож прикрасимо його. А для цього ми приготуємо кольоровий папір, картон, клей та ножиці. Тож дивіться і творімо. З кольорового картону вирізаємо овал. Це буде наша крашенка. Беремо далі різний кольоровий папір, відмічаємо відрізки від пів сантиметра до 2-3 та нарізаємо різної товщини смужки. Складаємо їх навпіл, щоб утворився квадрат, і, обрізаючи куточки, вирізаємо кружечки різного розміру та різного кольору.
А тепер за допомогою смужок та кружечків викладемо візерунок за вашим бажанням. А далі наклеїмо візерунок за допомогою клея. Обрізаємо зайву довжину смужки. Перевіряємо всі елементи та добре їх приклеюємо. І ось наша писанка готова. Діти, відпочинемо, погравши в гру «Великодні писанки». Розгляньте, будь ласка, половинку писанки зліва та знайдіть її половинку. Молодці, діти. Наступна. Правильно. А тепер подивіться, замість знака питання, яку треба додати писанку. Згодна з вами. Склади писанки в кошик, на малюнку яких присутній жовтий колір. Розумники, мені приємно було з вами грати. Діти, пропоную вам разом з батьками вирізати крашенку та прикрасити її різноманітним орнаментом, а фото прислати мені. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Гарних свят, світлої Пасхи!